Відсутність валідаторів на маршруті номер чотири помітили при щоденному моніторингу системи. Про це розказує керівниця Черкаського регіону компанії Smart Ticket Technology Єлизавета Ковтун. Це та компанія, яка у дві тисячі двадцять першому році виграла конкурс на встановлення валідаторів у громадському транспорті Черкас.
При перевірці з'ясувалося, що валідатори наші або демонтовані, або замотані в поліетиленовий пакет і стоять як невідомого ну, походження валідатори.
Таким чином, каже Єлизавета Ковтун, перевізник порушив правила договору, який її компанія уклала із містом на десять років. Від перевізника ситуацію Суспільному телефоном прокоментував заступник директора ТОВ «Епітранс» міста Черкаси Олександр Сидорчук.
Наше підприємство має великий досвід роботи в інших містах з іншими операторами безготівкового розрахунку. І наш досвід роботи в Черкасах показує, що компанія, яка надає ці послуги, має питання по прозорості оплат, по обладнанню, по тому, щоб водій, сидячи, міг контролювати, скільки оплат провелося в салоні, і друк паперових квитків, і отримання електронного квитка в кабінеті.
Саме тому, за словами Олександра Сидорчука, на четвертому маршруті запустили тестовий проект з іншим оператором безготівкового розрахунку, аби порівняти роботу різного обладнання. Враженнями від експерименту ділиться водій маршрутки Василь.
Для мене, як для водія, краще стало, що я можу провірити, скільки по по валідаторах оплатив, бо в мене тут показує сразу. Оплатило і тут показує. А на тих старих пікнуло, а воно може пікнути, а не аптечку не покаже, розумієте? Ну, з другої сторони, трошки і важче стало, що тут треба вибивати білети, то подервав та й дав. Все, що я можу вам сказати.
Чи відчули різницю від заміни валідаторів пасажири, питаємо на кінцевій зупинці четвірки. Пані Тетяна каже, цими пристроями не користуються взагалі.
Готівкою.
Готівкою. Валідатором незручно вам?
Так, наверное, незручно.
Звикли просто готівкою, да?
Да, да.
Як ви взагалі розраховуєтеся чим?
Е, телефоном, так, валідатор, так.
Через валідатор. І вам так зручніше?
Мені так зручніше, так, без решти.
Чи є взагалі для вас особисто якась різниця, які валідатори стоять у транспорті?
Для мене немає, я, я не углублялася в це питання.
Але ця ситуація – це порушення договору з компанією Smart Ticket Technology, каже керівник профільного департаменту міськради Сергій Отрешко.
Складений відповідний акт про порушення умов договору, а саме умови договору невиконання рішення виконавчого комітету відповідного, яким був визначений оператор автоматизованої системи оплати проїзду. Цей акт направлений перевізнику, він повинен в триденний термін усунути це порушення і повідомити нас про усунення порушення.
Якщо порушення не усунуть, то після третьої його офіційної фіксації із перевізником можуть розірвати договір, каже Сергій Отрешко. Представник перевізника Олександр Сидорчук розповідає, їхній тестовий проект завершився напередодні, і вони готують пропозиції для поліпшення роботи безготівкового розрахунку. За словами Сергія Отрешка, у профільному департаменті цю ситуацію спробують вирішити за круглим столом найближчим часом.
Щоб, можливо, ну, вони відверто один одному задали Питання, що кого там не влаштовує в якихось моментах. Да, я, я думаю, що це буде корисно для всіх. Да.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.